У Ківерцях триває благоустрій поблизу місцевої водойми, яку тут називають озеро Молодіжне. Комунальники замінюють мережу зливової каналізації. Як розповідає керівник відділу Ж К Г Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик, через застарілу систему місцеві мешканці часто скаржилися на неприємні запахи.
Підприємець у нас є поруч ТОП. Це, скажімо, район Ц Р М, як в нас говорять, це вулиця Індустріальна, Шевченка. Воно все сходить сюди, саме в цю ливневу мережу. Труба діаметру вісімсот. І на цьому відрізку до містка ми замінюємо трубу на пластикову, для того, щоб ливневу дощову воду вивести, скажімо так, трошки далі, щоб і не було там і запахів.
Людмила Василюк, місцева мешканка, каже, що дитиною відпочивала біля цієї водойми. Тепер тут гуляє вже зі своїм семимісячним малям. Щоправда, жінка пригадує, що останні роки тут було заборонено купатися.
В дитинстві воно було дуже, дуже хороше озеро, там катамарани плавали, мостики високі ниряли. Хотілося, щоб повернулося знову до того стану. Тут таблички стояли, купатись заборонено, але люди все одно купались, тому що нема куди подітися в жару. І йшли, йшли з дітками. Ну, зараз я дивлюсь, ніби дозволено купатися людей, як на Світязі в хорошу погоду.
Ставок також нещодавно зарибнили, розповідає місцевий рибалка Андрій Струсь. Через це тут поки заборонено вилов. Чоловік вчить чотирирічного сина Дмитрика рибалити. Каже, ловлять та відпускають.
Ще до того, як розчищали, тут озеро приходили купатися з старшою дочкою. Місцями було можливість покупатися, такі невеличкі островки, де пісочок був. А в основному було замуляне дно, заросле. Ну, коли почистили, зовсім інший вигляд.
Зі слів міського голови Олександра Ковальчука, загальний кошторис благоустрою біля Молодіжного – сімсот тисяч гривень. Каже, за ці гроші, зокрема, почистили прибережну смугу та водойму. Систему зливової каналізації оновлюють у співфінансуванні із місцевим підприємством.
Ми платимо роботи сто тисяч, і вони на дев'яносто тисяч купили матеріали. Розчищувалося воно співфінансуванням з обласною державною адміністрацією. триста сорок тисяч розчищення. Зробили і парканчики, і мостики.
Зі слів міського голови, біля ставка також планують облаштувати пляж із роздягальнями та автопарковку. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.